Андрій Кутасов, голова Федерації велосипедного спорту в Херсонській області, говорить, траса для досвідчених легка, а от для новачків складна.
Змагання проходять по бездоріжжю. А змагання відносяться до олімпійського типу. Тобто це крос-кантрі, але на одному колі довжиною сорок п'ять кілометрів у нас. Тобто як, якось марафон. Є олімпійська дистанція крос-кантрі, вона по короткому колу там три-чотири кілометри.
Технічна складність крос-кантрійних перегонів у тому, що доріжки на маршруті вузькі. Траплялись учасниками круті схили, по яких треба піднятись, зістрибнути і з'їхати.
Взагалі суть крос-кантрійних перегонів – це популяризувати спорт серед молоді, тобто є там різні види, є шосе, є крос-кантрі, є там Д Х, є бі ем ікси. Тут більш цікаво, тут а, такі е, технічні спуски, підйоми, тобто треба багато тренуватися, тобто, ну, це дуже цікаво і тому намагаємося популяризувати це.
Вп'яте на велоперегонах маршалом на дистанції є Сергій Сєчка. Він говорить, маршал є волонтером, який показує, куди треба їхати і в надзвичайній ситуації надає необхідну допомогу.
В середовищі велосипедистів дуже багато спортсменів, які хочуть проїхати дистанцію. І, і я думаю, не так просто знайти тих людей, які б, які б допомагали в організації таких велоперегонів і саме виконували таку функцію, як от направляти, показувати, куди їхати на таких критично важливих точках. У маршала є певний функціонал, є правила велоперегонів, і потрібно дотримуватися як маршалам, так і учасникам цих правил обов'язково.
Олександр Педь Власов три роки живе у Франції, навчається в ліцеї, а на канікули приїжджає до рідного міста. Із велосипедом, каже, дружить із дитинства, тому й вирішив спробувати себе на цій дистанції.
Я приезжаю в основном на каникулы.
Я приїжджаю в основному на канікули, і в основному я беру участь на перегонах у Франції, також на шосе. Тут чисто приїхав спробувати для себе, тому що новий вид по ґрунтах. Тут в основному як всі друзі, всі дружно, а у Франції йде більш чисто спортивна, тобто всі один проти одного націлені на перемогу. Тут більшість як для себе беруть участь, ну так дружньо все йде. Там чиста перемога і все.
Серед учасниць херсонка Марія Франковська. Говорить, хвилюється перед кожним стартом.
Хвилювання завжди є, це ми так називаємо між собою такий собі тремор, коли вже готується старт і всі, ну, якби приготувалися до команди старту. І, ну, тобто це такий хвилюючий момент, і кожен переживає за себе, сподівається на перемогу, дехто просто бере участь в цих змаганнях просто для того, щоб показати собі, наскільки, на, на що він здатен.
Переможцем крос - кантрійних велоперегонів став Максим Терновий із Миколаєва.
Перші кілометри, коли йде відбір, коли всі роздають, було складно, тому що виходили на рельєф розмитий. Там підйоми, пагорби, ями. Потім ми десь вирівнялись на полях. Але там був такий пил, начебто в пустелі Гобі. Трохи підкачала розмітка посередині траси, ну а так в цілому супер.
Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.